Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, вчиняє обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по багатьох цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом російські терористи завдали два ракетні та шістдесят один авіаційний удари, вчинили сорок п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби, зокрема на святвечір, російські окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши тридцять один безпілотний літальний апарат типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Авіаційних ударів протягом доби зазнали Сеньківка, Петропавлівка та Кислівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області Ер Еф. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили двадцять одну атаку ворога біля Сеньківки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ.